Доброго дня! Мене звати Дмитро, мені 42 роки, і я український актор. Переважно знімаюся у рекламі та кліпах, є досвід зйомки у епізодах серіалів. Займаюсь спортом, полюбляю волейбол, легку атлетику та біг. Обожнюю кінематограф, передивився просто безліч селенну кількість фільмів. У мене в дитинстві була мрія стати актором, і ось вона здійснилася. Я актор українського кіно. Натомість з'явилася нова, набагато більша мрія, щоб наше з вами українське кіно досягло вершин голлівудського і навіть піднялося ще вище. І кожен з нас, кожен українець міг пишатися нашим українським кіно. Я дуже сподіваюся, що ми разом з вами цю мою мрію втілимо в життя. Дякую вам за перегляд.